За кілька годин на Красені Олімпійському відбудеться чергова гра Єврочемпіонату. Зустрічатимуться команди Швеції та Англії. А ми продовжуємо цикл передач, які мають назву ен ес ка те ве в таборі суперника. І просто зараз вирушаємо на пошуки англійських фанатів. Англійські фанати вразили нас своєю яскравою зовнішністю, але, на жаль, не кількістю. У нашій фан-зоні ми знайшли одного з англійських вболівальників і хочемо його запитати, чому ж а, так мало англійців а, у порівнянні зі шведами знаходиться сьогодні у Києві.
Um, I think the reason is because of money.
В основному через гроші.
I don't think people can afford it.
Але є ще одна важлива причина.
I also think this year people aren't expecting England to do well.
Англійці не очікують від своєї збірної гарного виступу. У випадку, якщо Англія проб'ється до наступного раунду, багато вболівальників приїде до України підтримати збірну.
So I think if we get to the later stages, people will come. But just for the moment, because we're not quite sure how we're gonna do.
Минулого разу шведи попереджали мене, щоб я був обережним із англійськими фанами, адже всі знають, що англійці дуже агресивні. What about uh, the uh, thought that uh, English fans are very aggressive?
Що ви можете сказати з приводу поширеної думки про те, що англійські фани є агресивними?
Is it true or not?
No, it's not. You can see tonight, you know, English fans are here for a good, a good time, and um, I think what's happened is a lot of a lot of English fans, they have they've not come, and the ones who have come are the ones with the money.
Ні, звичайно, це не так. Ви переконаєтесь в цьому сьогодні ввечері. Англійські фани приїхали в Україну виключно для того, аби підтримати свою команду. Навпаки, чимала кількість англійців просто побоялися приїхати на єврочемпіонат в Україну, адже це нова і невідома для нас країна.
So English people with money have been able to afford it. But we were told by the B B C, don't come over because you're gonna get you're gonna get beat up, and you, there's a lot of racism, and but it's completely opposite.
А ті, хто приїхали, очікували найгіршого, але всі побоювання виявилися марними. Україна чудова країна.
It's it's been great.
Не такі вже вони й агресивні. А як би ви себе поводили, якщо вас було у десятки разів менше, ніж вболівальників суперника? Uh, have you had uh, any kind of problems with Ukrainian fans, uh, French fans, or uh, Swedish fans?
Чи були у вас будь-які непорозуміння чи конфлікти з українськими, французькими або шведськими фанатами?
No fans, no Swedish fans been absolutely brilliant, and Ukrainian fans been absolutely brilliant.
Ні, взагалі ніяких проблем. Шведські вболівальники абсолютно фантастичні. Українські фани також абсолютно фантастичні.
Um, no problems at all.
Чи були у вас якісь побоювання перед візитом в Україну і чи виправдалися вони?
Uh, uh, did you have some fears about Ukraine? You said about it. Uh, uh, have you?
Наприклад, що стосується расизму, чим постійно залякували європейців мас-медіа, і що взагалі можете сказати про нашу країну?
Uh, are they true about racism in Ukraine, about such bad things that you... What can you say about our country?
I think your country is absolutely brilliant, and I think you should be advertising it more.
Ваша країна абсолютно нормальна. Я вважаю, вам потрібно ще більше туристів.
It should be more tourism country, and it's it's a country.
На мою думку, ваша країна чимось схожа на такі європейські держави, як Іспанія, Португалія або Греція.
It's just like going to Spain, Portugal, Greece.
Як турист хочу зізнатися, ваша країна
Your country is absolutely fantastic.
Okay, thank you. And now, uh, fu- funny question about three lions on T-shirt.
абсолютно фантастична. А, Хочу поставити несерйозне запитання.
Uh, as I know, there is no lions in England.
Чому символом англійської збірної є три леви?
Why do you have three lions on uh, your T-shirt?
Адже в Англії леви не водяться.
Well, three. Do you know what three lions means?
Чому ж вони зображені на ваших футболках?
Three lions means the Lions from you've got Scotland, England, and Wales.
А ви знаєте, що означають три леви? Це Шотландія, Англія і Уельс.
So that's what the three lions are.
Тож ми з'ясували, що англійцям сподобалася Україна, а нам, українцям, сподобалися англійські вболівальники. Тож на цій мажорній ночі ми закінчуємо черговий репортаж із серії Н С К Олімпійський у таборі суперника. Побачимося!